Всі ви знаєте, що таке клямка? Оце клямка. А як це називається у вашій місцевості? Коротше, історія така. Колись я був малий. Ніфіга собі, правда? І на ціле літо мама віддавала мене до бабці в село. Так колись було. Дітей всіх віддавали на літо до бабці в село. Мені десь було, може, роки чотири, і я пам'ятаю, що дуже-дуже було жарко. І це десь був обід, і моя бабця і прабабця почали в літній кухні пекти хліб. Ну, мені було скучно, я тусувався постійно десь там біля них. І в один момент я собі вирішив, що дуже класною ідеєю було би зараз покататися на дверях. Покататися на дверях, тому що, ну, а яка ще може бути розвага в селі, крім того, як кататися на дверях? Та й став я собі на ті двері та й почав на них кататися. І неочікувано для усіх я дуже сильно послизнувся. І з тих дверей з'їхав. Але що мене зупинило? Клямка в горлянці. Мені от сюди залізла клямка, тому що клямка – це з одного боку пімпочка, на яку ти натискаєш, а з іншої – це гачок, який піднімає отаку штуку. І от саме цей гачок заліз мені отако сюди в шию, до сих пір є шрам, і виліз отуто з роту. І я висів як просто як риба на гачку. І отак спокійненько я міг би собі і висіти, і стекти кров'ю, і цього відео могло би вже і не бути. Тому що бабця і прабабця були в літній кухні, яку я закрив, і вони не могли відкрити, тому що не забувайте, з іншої сторони штука, яку треба натискати, а з іншої сторони на гачку вже вишу я. І якби не мій дядько, який вернувся з роботи і побачив, що на дверях літньої кухні висить щось дуже схоже на мене, а в літній кухні кричить прабабця і бабця, бо вони не розуміють, що відбувається, і я замовк, то цього відео дійсно могло би вже не бути. Але все добре, що добре закінчується. Я тут з вами, значить, дядько мене зняв, і все добре, залишився тільки шрам, і ось такий от спогад і така історія. Якщо вона вам сподобалась, поставте лайк, не забудьте підписатись на канал і напишіть якийсь коментар. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.